Вітаю! Дуже рада всім прихильникам краси та творчості на моєму каналі Студія прикрас Charm. Сьогодні буде розпаковка з AliExpress нового поповнення аксесуарів для моїх переробок з намиста та створення нового намиста. Покажу, які придбала роздільні намистини, меморі дріт та ювелірний дріт, а також піни, бісер, різні роздільні намистини. У мене такі придбання, білий тросик такий ювелірний придбала, нуль тридцять вісім міліметрів, білого кольору, п'ятдесят метрів. Далі ще такий тросик придбала, тридцять метрів, на ньому написано, більше ніяких опознавательних знаків, розпізнавальних знаків нема, просто чорного кольору такий тросик. Далі меморі дріт такий придбала, тридцять обертів в срібному та золотому кольорі в одному і тому ж самому магазині. Додам посилання. Далі придбала такі серветочки для протирання, для, проти, для протирання прикрас. Серветки для протирання прикрас. Далі, оце з одного магазину, давайте розглянемо. Теж тросик, але золотий, п'ятдесят метрів. Ну, такі не зовсім золотий, а більш бронзовий. Бронза або старе золото. Ціна була приємна, то я взяла, тому що тросики по, по метру купувати вже не хочеться. Хочеться купувати ролами нуль тридцять вісім міліметрів товщина тросика, семижильний тросик і п'ятдесят метрів. Це нержавіюча сталь. А білий тросик, білий тросик теж нержавіюча сталь. А на чорному нічого, нічого не написано. Так, з тросиками все. Тут у мене з одного магазина це сережки в сріблі. Я такі купувала в золоті, вирішила ще докупити в сріблі з фіанітами, але я вже бачу, що одного фіаніта немає. Але добре, що дві пари, друга пара Друга пара ціла. Це такі самі, як в минулій розпаковці я показувала сережки, тільки в срібному кольорі. Да, жалко, що нема одного фіаніта. Буду пір відкривати і просити, щоб повертали гроші. Роздільні намистинки такі. Трубочки п'ятнадцять міліметрів повинні бути. Додам до відео. Так, такі трубочки п'ятнадцять міліметрів повинні бути. Так, вісімнадцять ка покриття і <clears throat> піни зі шляпкою. І покриття вісімнадцять ка і довжина вісімнадцять міліметрів. Далі піни з круглою шляпкою, трошки більші, теж вісімнадцять ка, певне тридцять міліметрів. Вони такі довгенькі. Далі в упаковці по сто, по сто штук. Далі з, теж з плоскою шляпкою вісімнадцять ка тридцять міліметрів, теж сто штук. Так, і ще одні вісімнадцять ка шістнадцять міліметрів. Взяла з круглою шляпкою, такою намистинкою. Так, далі мікс, їх тут, певне, двісті штук. Великі товсті. І взяла в золоті тридцять п'ять міліметрів, теж двісті штук. Шляпка, щось я набрала шляпок плоских. Все з плоскими шляпками. Так, далі в мене тут гематитові матові намистинки три міліметри. Виглядають гарно, не, не приліплені, розділяються теж гарно. Буває так, що фарба пристає, і їх потім розділяти дуже складно. Тут виглядають гарно. Далі гематитові намистинки ще такі придбала два міліметри.
Їх, певне, тут багато, щось вони насипали мені і так в пакетик, і так в пакетик. Ну, перераховувати я вже буду, перераховувати не буду. Подобається, що вони розділені і не склеєні між собою за рахунок фарби. Так, ось так вони тут пишуть триста два міліметри триста штук, триста одиниць. Добре, що багато. Завжди не вистачає. Так, і ще гематитові намистинки у мене три міліметри двісті штук. Теж подобається, що розділені. Прокрашені гарно. Навіть через пакетик видно, що гарно прокрашені. Але давайте подивимось. Зараз вони в цей пін. Так. Так. Гарні намистинки, гарний отвір, гарно виглядають. Мені подобається. Придбала такі е, бісер без всяких розпізнавальних знаків, мікс. Але виглядає блискуче і гарно. Отакі бісеринки. Як прос-, е, брала як проставочні. А ну, подивимось, тут гарний отвір. Да. Пін, пін находить. Отвір гарний. Ось трішки набрала, є і жовті, і чорні, і темно-сині, темно-зелені, і різно, різне покриття золотого, мідного. Ну, такі кольори гарні. Мені оце ж вони сподобались і вирішила, як не буде вистачати, поки будуть йти, йти замовлення, то можна вийти з положення з цими намистинками.
Взяла такий бісер Тохо по приємній ціні, два міліметри тут бісеринки. Теж як, як роздільні намистинки будуть виглядати гарно. Не буду розпаковувати. Далі таких взяла проста, роздільні намистини. Їх тут тисячу штук, два з половиною міліметри на знижках. Чи, чи в комплектах, чи на знижках. Це три міліметри, сімсот одиниць в такому срібному кольорі намистинки, намистинки в золоті. Ось підписала вісімнадцять ка, сто двадцять штук, три міліметри. Чи буде тут сто двадцять штук, не знаю, одиниць. І два пакетики в сріблі. Їх тут не видно, треба доставати. Це скільки? сто двадцять одиниць. Колір сільвер, три міліметри. Намистинки. Ось такі вони. Ну, ось так вони виглядають, три міліметри. Мені подобається. Блищать, легенькі на дотик. Не знаю, металеві чи пластикові. Придбала на комплекти аж два пакетики, тому що ціна була приємна. Ще придбала такі обжимні намистинки для накінечник для намиста, для ланцюжка чи намиста. Такі маленькі, у вигляді мушлі, затискачі такі. Треба буде спробувати. двадцять одиниць було в пакетику. Зараз покажу. Отак виглядає пакетик. Покриття вісімнадцять ка, двадцять одиниць. Далі придбала е, такі пластикові з покриттям, срібним покриттям намистинки. Їх тут двісті одиниць. І розмір, розмір, розмір. Не написано розмір, ну десь приблизно шість міліметрів розмір. Можна так приміряти. Так, приблизно шість міліметрів. Ще пластикові намистинки у вигляді сніжинок.
Два пакетики по сто одиниць в пакетику, мікс. І ще в пакетику йшов такий контейнер. Дуже зручно, коли є контейнер. Їх треба пересипати. Так, з контейнером. І що тут пишуть у нас? Розмір шість міліметрів, двісті одиниць. Спробуємо. Іноді потрібен пластик, щоб не обтяжувати намисто. Далі придбала мікс австрійські прозорі намистини з покриттям А Б, різні за розміром та формою. В пакетику було триста одиниць. Ціна була дуже приємна. Розібрала та перерахувала. Більше всього було намистин чотири міліметри, ронделі, біконуси та круглі. Потрошку було більших за розміром намистин і навіть були кубики. Я задоволена. Ось такі кубики трьох розмірів, десь вісім, шість і три міліметри кубики. А також придбала мікс австрійські кольорові намистини. Тут десять кольорів, вони грановані, круглі, різного розміру. Завжди знадобляться, щоб подовжити намисто або додати акцентів. Це те, що треба мати у запасі. Гарні, гарні кольори, дуже яскраві, мені дуже подобаються. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Ваша підтримка для мене безцінна. Дякую всім, хто мене підтримує теплим словом. Це надихає мене творити контент для вас далі. До зустрічі!